Доброго дня, шановні мої підзахисні. І от е, вже в який раз е, я хочу до вас звернутися з тим, з твоєю порадою, е, яка вже крутиться в мене на язику вже довгий час. От дзвонять мені часто густо з СІЗО по ночах люди і кажуть: Олександрович, от сижу вже в СІЗО, от один з останніх дзвонив мені, не є моїм підзахисним, просто люди дзвонять і питають поради. Сижу вже шість з половиною років, от, і ніяк не розглянуть мою справу. Тобто розглядає там десь Деснянський чи Дарницький районний суд. От є там такий суддя, не буду зараз прізвище, прізвище називати, от, але от там шість з половиною років вже цю справу ніяк не розглянуть. Ну, звичайно, обвинувачують в особливо тяжкому злочині і так далі, і тому подібне. І от оцей клієнт мені каже, ну що мені робити? Каже, ну я не винен. От як мені доказати свою невинуватість? Ну, е, перш за все, я питаю, а чи є в нього е, адвокат? Каже, да, є. Я кажу, система безоплатної правової допомоги є. Ну так е, спілкуйся з ним і вимагай, щоб він постійно писав, е, скажімо, клопотання з приводу того, щоб прискорили розгляд цього, е, значить, е, цього кримінального провадження. Ну що ж тут, якби і треба ще. Але е, там зміст статей, які регулюють це питання, всім вже давно відомі. Їх там пару, пару штук. Одна з них це про розумні строки. От. Але жалітися кому треба? Тому ж е, судді, який розглядає цю справу. Ну так е, суддя пише йому, хоч не пише часами, а відповіді ніякої. То я раджу в такому випадку ходити до голови суду з заявою, або писати заяву до голови суду, або навіть до голови апеляційного суду, з тим, щоб прискорили це питання. Але от е, про прискорення цього питання я розмовляю, висловлююся зараз в зв'язку з тим, що затягуючи розгляд справи от, на нескінченний строк, от як в даному, в даному випадку шість з половиною років розглядають справу, от, е, звичайно, порушуються всі розумні строки. З якої, з чиєї вини, хто, скажімо, тут десь не додивився, це вже навіть і не важливо. Не важливо. Але важливо те, що от в такий спосіб замучують підсудних до такого стану, що багато хто замислюється над тим, над тою пропозицією, яку дуже часто густо пропонують прокурори. Ну, визнай вину, кажуть. Визнай вину, і оце ми тут зараз дуже швиденько все зробимо. Е, коли з'явився закон е, Савченко, то Такого поспіху якби і не треба було. Бо навіть як на, якщо і навалять, як кажуть, в СІЗО, да, то е, хоча б буде день за два. Але є такі випадки, коли е, навіть якщо і зарахують день за два, то воно ж нічого не дасть. І цей випадок от якраз і е, піднімали на обговорення зі мною декілька людей, які знаходяться в СІЗО, і кажуть, що так і так. Ну, один все ж таки визнав свою вину, бо вже замучився захищати, захищатися. Каже, ну, прокурор пообіцяв, значить, е, а обвинувачували по статті сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, пообіцяв п'ятнадцять років та зарахувати день за два перебування в СІЗО. Всі, там вісім років він вже, він вже відбув в СІЗО. От, і випустити в зал, в залі суда. От так, така особа з'являється в, в зал суда і визнає повністю свою вину. Чим все закінчується? Закінчується тим, що йому замість того, щоб зарахувати та випустити в залі суда, та, ну, в зв'язку з тим, що якби дати п'ятнадцять років, то йому дають довічне позбавлення волі. І от на цьому все закінчується. От і виникає питання про справедливість судового розгляду. Значить, мучать людей, по вісім років тримають їх в СІЗО. Ніяк не можуть з'ясувати е, зміст справи. Доводять до такого стану, що люди просто от видумують свої різні комбінації разом з прокурором, от, і беруть на себе не своє. І попадають в тюрму. Ну, якщо б це попала, ця особа попала хоча б там навіть на якийсь обмежений строк, то, скажімо, би так душа би не боліла. А коли от стає питання е, про отаке, і, і таке закінчується довічним позбавленням волі, то про яку ж справедливість можна говорити? От таким чином я і підкреслюю, е, і звертаюся до підзахисних. Якщо ж ви ні в чому не винні, то скільки би років ви не просиділи в СІЗО, не треба визнавати свою вину. Бо е, визнання вини, просто визнання вини за відсутності любих доказів, навіть хоча б одного, для вас закінчиться обов'язково е, негативними наслідками, яких ви навіть і не передбачуєте. То якщо ви все ж таки не винні, то не вдавайтеся, вдавайтеся от до таких різних юридичних казусних е, комбінацій з тим, щоб вискочити з СІЗО. Гарного дня і бажаю успіхів при захисті та бажаю також витримки, бо того вимагає наша кримінально-процесуальна система.